Цього тижня святкуємо День сухопутних військ. Найчисленніший вид української армії нині – основа антитерористичної операції на Донбасі. Слава героям!
Сьогодні у випуску. Як війна змінює державний концерн «Укроборонпром», де тренується новостворена артилерійська бригада, чому Венесуела збила два літаки-порушники кордону та де будуються віртуальні кораблі британського королівського флоту.
Починаємо випуск із військових новин України. Начальник Генерального штабу генерал-полковник Віктор Муженко повідомив, що наразі тривають заходи з ротації особового складу у зоні АТО. Командири мають право надавати короткострокові відпустки не більше ніж тридцяти відсоткам особового складу. У Збройних силах сформовано нову сорок четверту окрему артилерійську бригаду, яка проходить підготовку на Львівщині. Озброєні сто п'ятдесятидвоміліметровими гарматами «Гіацинт-Б» підрозділи збільшили дистанцію ведення вогню до десяти кілометрів за прикладом АТО на Донбасі. Україна посіла тринадцяте місце у рейтингу найбільш мілітаризованих країн світу за версією Боннського міжнародного центру конверсії. Для порівняння, у дві тисячі восьмому ми були на двадцять п'ятій сходинці, а два роки тому на двадцятій. До речі, Росія зараз п'ята у рейтингу. Влітку в АТО було втрачено два відносно свіжих міг двадцять дев'ять, і вже в кінці жовтня Львівський авіаремонтний завод передав на випробування три відновлених двадцять дев'ятки. Синю під номером сорок один, білу п'ятдесят сімку та навчально-бойову синю «Спарку» з номером вісімдесят шість. Міністерство оборони України закупило сімдесят п'ять легких бронемашин британського виробництва «Саксон» на суму приблизно три і вісім мільйонів доларів. З урахуванням вартості, оформлення та доставки одиниця коштує п'ятдесят одну тисячу доларів. Перші двадцять прибудуть уже наступного тижня. Поки українська армія терпляче доношувала радянські уазики, Б Т Р вісімдесят, танки Т шістдесят чотири, вітчизняні зброярі відвантажували новенькі крази Б Т Р чотири і танки Б М «Оплот» іноземним замовникам. Державний концерн «Укроборонпром», що три роки тому об'єднав сто тридцять чотири підприємства, працював переважно на експорт, і владу це влаштовувало. Та почалась російська агресія, у владних кабінетах змінились люди, у В П К – підходи до роботи. шостого грудня, у День Збройних сил України, президент Петро Порошенко вручив військовим бронетранспортери Б Т Р три та Б Т Р чотири, танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два та Б М «Булат», самохідні артилерійські установки два С один та вертольоти Мі вісім і Мі два. Загалом сто одиниць. Такої щедрості українська армія не бачила давно.
Ми поставили для себе доволі амбітну мету. До п'яти відсотків В В П повинно направлятись на національну безпеку, оборону та правоохоронну діяльність. Уряд готує новий закон України про державний бюджет, де в дві тисячі п'ятнадцятому році ми будемо намагатись досягнути цієї мети.
Через агресію Росії військово-промислова співпраця з нею під табу. Активно триває процес імпортозаміщення. Міжнародні оборонні контракти лише з дозволу Генштабу. В Укроборонпромі тим часом обіцяють збільшити виробництво продукції для армії. У порівнянні з десятьма мільярдами гривень цього року вироблять на тринадцять мільярдів, а наступного на сімнадцять. Це реалізують завдяки збільшенню робочих змін, посад та підходів до виробництва.
Для мене було, для, для людини, яка розуміє, що таке виробництво, ну незрозумілі речі. Яким чином могли працювати підприємства, якщо у них не було плану виробництва, якщо у них не було плану поповнення запасних частин, якщо у них не було плану переоснащення виробництва і так далі. Сьогодні такі плани сформовані, і завдяки саме цим планам ми можемо зробити розрахунок тих три мільярди гривень, які може отримати держава внаслідок нашої роботи безпосередньо в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому році.
Створюються сім галузевих кластерів з чіткою спеціалізацією та замкненим циклом виробництва. Сьогодні половина підприємств Укроборонпрому впроваджує систему управління якістю ай ес о дев'яносто нуль один. Наступний крок – перехід на стандарти НАТО. Після технічного та фінансово-економічного аудиту деякі керівники були звільнені. Матеріали на них передані до ес бе у та прокуратури, відкрито тридцять кримінальних справ. Посилюються заходи щодо збереження конфіденційності таємних документів. У той же час розпочато обмін технічною документацією між підприємствами однієї галузі, адже раніше діяла монополія на виробництво чи ремонт окремих зразків. Це матиме ефект, враховуючи те, що шістдесят відсотків української оборонки займається бронетехнікою.
Николаевский бронетанковый завод. В апреле на заводе было сто тридцать человек, два миллиона долга по зарплате и ничего произведенного. Июнь-август двадцать шесть выпустили бронемашин. На сентябрь месяц было шестьдесят три ремонта в зоне АТО. Сейчас до конца года планируем выпустить девяносто единиц техники для Министерства обороны и восемнадцать для пограничников.
Всередині концерну вчаться економити на собі, що дозволило витратити на тридцять п'ять відсотків коштів менше. Враховуючи досвід Грузії, здійснюється перехід на електронний торговельний майданчик закупівель, де система сама обирає найбільш вигідну пропозицію. Керівництво залучає міжнародних спеціалістів та запрошує студентів із власними ідеями. Для бійців АТО на підприємствах діють безкоштовні курси щодо поводження з технікою та озброєнням.
В этом году в первый раз в ДОЗ э, включим э, обучение э, военнослужащих на предприятиях Укроборонпрома.
Нова вітчизняна техніка вже проявила себе на Донбасі і про українську оборонку заговорили у світі. За останні місяці Укроборонпром заявив про створення бойового модуля «Сармат» для бронемашини «Дозор-Б», багатофункціональної ракети «Альта» з дворежимним способом наведення, багатофункціонального комплексу розвідки та управління, малогабаритного комп'ютера «Карат» для артилеристів. Далі буде.
Та озброювати армію пропонують не лише підприємства «Укроборонпрому». Цього року вперше заговорили про закупівлю стрілецької зброї у науково-виробничого об'єднання «Форт». І хоч радянських калашів у нас ще достатньо, підрозділам потрібна сучасна індивідуальна зброя. Що пропонують вінничани, знає Володимир Кухарський.
Незабаром військових у зоні АТО забезпечать фортами. Міністерство оборони прийняло на озброєння штурмові гвинтівки, пістолети «Форт сімнадцять» та чотирнадцять Т П. Їх збирають на заводі у Вінниці. Донедавна форти виготовляли тільки на експорт. Вперше за часів незалежності до української армії надійде озброєння вітчизняного виробництва. Штурмові гвинтівки «Форт двісті двадцять один» та двісті двадцять чотири – надсучасна зброя, ліцензійна копія ізраїльського тавору. Її характерна особливість – магазин із набоями розташований за рукояткою, тож розмір форта у порівнянні з іншими автоматами суттєво менший, а довжина ствола дає точність і додаткову потужність.
Надзвичайно компактна, надзвичайно ефективна, зручна для переміщення гвинтівка під існуючий боєприпас адаптована. І автомат Калашникова тільки живучість ствола новий до десяти тисяч, а тут ми даємо гарантію на ствол п'ятнадцять тисяч.
Така гвинтівка здатна вразити ціль на відстані до п'ятисот метрів. Її легко переобладнати, тож зброя буде зручною і для шульги. Форт оснащений сучасними прицілами і повністю відповідає вимогам НАТО.
Наявність планки Пікатіні зверху дає можливість встановлювати сучасні прилади визначення цілі, в даному випадку це коліматорний приціл. Для стрільби більше, ніж на сто п'ятдесят метрів, додатково встановлюється ще збільшувач.
п'ятсот штурмових гвинтівок Міноборони має закупити до кінця цього року. Перші сто двадцять зразків уже доправили на Східний фронт. Поки що у підрозділи спеціального призначення. Згодом їх видаватимуть і високомобільним десантним військам. Вже із наступного року до Збройних сил надійдуть сучасні пістолети «Форт». Модель чотирнадцять Т П точна, надійна, зручна в експлуатації. Особливістю пістолета є нерухомий ствол, який легко знімається, і збалансована конструкція. Пістолет залишається точним навіть при інтенсивній стрільбі. «Форт сімнадцять» виготовляється з надміцних полімерів. Завдяки цьому вдалося зменшити його вагу без шкоди для бойових характеристик. Змінні накладки дозволяють пристосувати пістолет під індивідуальні особливості руки кожного стрільця.
Такі пістолети в основному експортуємо під калібр дев'ять на дев'ятнадцять, натовський стандарт Люгера, але якщо буде така необхідність, можливо, і е, виробництво такої зброї.
У планах прийняти на озброєння снайперську гвинтівку та легкий кулемет. Особлива гордість вінничан – легкий гранатомет.
сорок міліметрів, Він надзвичайно компактний, легкий переноски, важить до двох кілограмів, що надзвичайно е, на сьогоднішній день е, важливо.
Щоб виконати замовлення Міністерства оборони, на підприємстві працюють у три зміни. Для збільшення потужностей закуповують нове обладнання.
Підприємство має достатньо потужності для того, щоб найближчим часом, в яких, як, як, якихось там два-три роки повністю переоснастити армію, не тільки армію.
Чекаючи допомогу від світу, ми нарешті зрозуміли, що захистити себе здатні самі. При відповідному фінансуванні вітчизняні підприємства забезпечать українське військо сучасною конкурентноздатною зброєю.
Зараз до вашої уваги світові військові новини. Міністр оборони Венесуели Володимир Падріно повідомив, що Збройні сили збили два літаки, які порушили повітряний кордон держави. Про долю екіпажів не повідомляється. Відомо, що минулого року було ухвалено закон, який дозволяє збивати літаки наркомафії. У дві тисячі п'ятнадцятому році Генштаб Білорусі планує значно скоротити особовий склад підрозділів забезпечення та вохрівців. Це дозволить розгорнути бойові підрозділи до повного штату, щоб не вийшло, як в Україні, коли на початку агресії Росії бійців для АТО не вистачало. Фінський міністр оборони Карл Хаглунд заявив, що через п'ять років військово-морські та військово-повітряні сили Фінляндії і Швеції можуть об'єднати. Це дозволить зробити оборону держав більш ефективною і, напевно, менш затратною. сьомого грудня Північно-Атлантичний альянс офіційно завершив військову місію в Афганістані. Прапор місії НАТО було спущено та згорнуто. До кінця року з республіки виведуть залишки сил, а кілька тисяч бійців залишаться для невійськової місії з першого січня. Британська компанія бі ей і Systems відкрила мережу майданчиків для створення три де-моделей віртуальних кораблів на підприємствах у Глазго, Бристолі, Портсмуті. Це дозволить менше витрачати на будівництво суден Королівського військового флоту. Цією новиною я завершую випуск. Якщо ви щось пропустили чи хочете переглянути попередні програми, шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось наступного тижня.